Когда Херсон був окупований, тут стояли рашисти, і у них тут був дуже великий боєкомплект. І слава Богу, що от обстріли з цього місця вони припинились, все, що залишилось від їхньої локації. Наші стояли близько Миколаєва, і вони від Миколаєва сюди доставали їх і кошмарили. І отакий от бліндаж, бачите, пліти положили перекриття. Буржуйку собі тут поставили. Кухня.
Оце, кажу, тут у нас наслідки руського міру. Перший обстріл градами був 12 березня. Ховатись не було куди і бігти не було куди. Лягли, то всі собачки із села позбігалися, під мене лізли, і на мене вони лізли, ці собачки. Як кажуть, не по-людськи страшно. Тяжко, тяжко буде нам його це все встановлювати.
В підвалах сиділи БТРи, танки, буряти, і мордвіни там всякі. Ну, було їх, да, і чеченці були. Ну, чеченці вони, як заградотряд у них, вони такі всі були одеті, всі примуштровані, вони такі вже.
Вже на
Навіть русських не брали. Якщо труп лежить, русський, вони кажуть, це не наш, ми його брати не будемо.
Приходили, машину дивилися, хотіли машину взяти. Да, подивилися, що вікно побите, та й не взяли.
Сідав в них автомат на взводі, сім чоловік розстріляли, і дівчинку 15 років.
Вітаміни вам. Головний вітамін для душі, Слово Боже.
От їдуть від села метрів 500 і починають сюди прильоти. З мін.
Саме страшніше це було, коли хати бомбили.
Як сиділи, снідали, а воно як прилетіло, щоб ми були на 5 минут не зайшли, а за хатою розірвало все.
Семеро вбито, більше 10 ранено.
І потім приїжджають, дивляться, ага, скільки трупів, скільки хат розрушено, скільки окон. Все. І всі ми бачили, що це вони робили. І ніякі там ЗСУ ніхто по нас не стріляв. Хоч розказують там і ні. Всі робили кацапи, всі.
Сиділи, голови опустили, сиділи, тихенько ждали. Ми ждали, поки Україна нас відвоює. Ми ждали, ми вірили.
Свято вірив.
Оце що залишилося від нашого бізнесу. Тут стінку заложимо, домкрат не піднімемо. САУ било, танки били. Мене й хату повністю розбили, повністю. Зразу ми жінка не хотіла виїжджати, а потім вже так бомбили, що вже не можна було тут знаходитися. І на другий день, оце як влупило, це не знаю, скільки приходів було. Ну, казали, що 9 приходів було, 9 ракет. Це була зала у нас там здорова. Тут раніше чистенько було. Це був гараж у мене тут. Отам ми в погрібі ховалися з жінкою. А в сусідів все стояла хата до останнього. Як рашисти відходили, вони фосфором влупили, і тут у людей просто погоріли хати.
Це будинок наших батьків. Коли я одружився, батьки нам віддали цей дім.
Прожили все життя тут, дуже гарна хата була.
Ну, слава Богу, що хоч живі, здорові залишилися.
В цій кімнаті ми пережили перший обстріл. Ми не встигли побігти в підвал, і ми пересиділи в цій кімнаті весь минут 15 самого пекла ми пережили в цій кімнаті. На полу лежали, ховалися з дітями, з батьками.
Тут я держала кролів, тут була перегородка, і через цю перегородку у нас були качки, гуси, і туди прямо під яблуню прилетів снаряд. Дуже багато чого побило, осколки, ну нічого, відстроїмо, заведемо ще хазяйство, якщо треба буде. Виживемо.
Це в нас хлопчинка зробив зі снаряду спеціальну штучку таку, колокол, да.
Ага.
Коли приїжджає гуманітарка, да, ми на неї стукаємо,
Та ви що? А ну. Та ви що?
і люди збираються.
Не тільки на гуманітарку. Ось ми збиралися, прибирали в центрі. А потім треба зібратися нам прибрати в школі і навести лад в селі, то ми теж збираємося.
Ми сюди їздимо не тільки для того, щоб підтримати вас топливом або там їжею, але підтримати і дати вам ту надію, яку ми самі маємо. А наша надія, вона в Ісусі Христі. І Він, ну, змінює життя. І я хочу, щоб ми не залишали цю гарну традицію мати відносини з Богом. Близькі, як батько до сина, як дочка до батька, до матері. Нехай Господь благословить вас мати з Богом ці відносини.
Дасть Бог, відвоюємо лівий берег нашої Херсонщини, і ми також будемо допомагати тим людям.